п'ятнадцятого лютого церква відзначає велике, світле і радісне свято. Це двонадесяте свято, День Stritennya Господнього. Цього дня не зима зустрічається з весною, як про це нам говорить народне повір'я, а відзначається ключова подія у історії взаємовідносин Бога і людини. Богомладенця, якого принесли на сороковий день після свого народження до храму, зустрічає праведний Симеон. У цій події церква вбачає зустріч двох завітів. Проводжається старий, який персоніфікує старець Симеон, і приходить новий, який дає людству втілений Месія Христос. Прийшов той час, який людство очікувало не одне тисячоліття. З'явився на землі той, хто стане переможцем гріха і смерті, той, хто відкриє всьому народу, всьому людству шлях до Царства Божого. Праведному Симеону було відкрито, що він не помре до того, поки не побачить Христа Спасителя. І ось коли Пресвята Богородиця принесла до храму Богонемовля, то праведний Симеон пізнав Господа. Він взяв його на руки і виголосив молитву, якою моляться християни кожного вечірнього богослужіння. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував для всіх людей. Разом з праведним Симеоном була також там, біля храму, і праведна пророчиця Анна, яка теж прославляла Бога і проповідувала Христа всім, хто очікував спасіння і пришестя в світ Месії. Stritennya – це свято зустрічей, зустрічі Симеона з Господом, людини з Богом, Старого Завіту з Новим. Stritennya – це свято зустрічі нашої з Господом Богом Ісусом Христом. І ця зустріч відбувається в різні моменти нашого життя. Під час молитви, в радості, у стражданнях і хворобах, у злиднях, але найчастіше у храмі, під час таїнства святого причастя.
На свято Stritennya Господнього в церквах також освячують свічки. Це є древня традиція церкви, і пов'язана вона з тим, що цього дня відбувався хід містом із запаленими світильниками. Це було щось на зразок нашого сьогоднішнього хресного ходу. Потім з'явилося повір'я, що ці свічки оберігають житло від удару блискавки. Але насправді у молитві на освячення свічок, яке звершується на Stritennya Gospodne, проситься про те, що як запалені свічки своїм світлом проганяють морок темряви, так і наші душі, просвітлені благодаттю Духа Святого, уникнуть темряви гріха і духовної сліпоти. Саме стрітенська свічка повинна бути символом і знаком просвітлення наших сердець Духом Святим. І якщо це не відбувається, якщо ця свічка сприймається лише як певний обряд чи традиція, тоді вона втрачає своє значення і перетворюється на якийсь язичницький магізм. Також у свято Stritennya Господнього відзначається Міжнародний православний день молоді. І це свято вибране цього дня теж не випадково. Адже молодість – це особливий час важливих зустрічей. Саме в молодості зустрічаєш свою другу половинку, з якою в радості і в горі проведеш все своє життя, зустрічаєш вірних і рідних друзів. Саме молодість – це час зустрічі, які формують весь свій життєвий шлях і насаджують у своє серце зерно життя вічного. Stritennya – це наша зустріч з Богом. Бог постійно і завжди хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Він постійно стоїть біля дверей нашого серця, стукає і милостиво чекає, але від нас залежить, чи відкриємо ми свої душі для благодаті Духа Святого. Чи зустрінемось ми з тим, хто зробить наше життя щасливим і сповнить його духовним миром. Ніколи не пізно прийти до Христа. Чи ми приходимо до Нього в юності, чи ми зустрічаємо Його в дорослому віці, чи навіть якщо ми побачимо і приймемо Його в старості, нагорода буде для всіх однакова. І ця нагорода – блаженне життя у вічності, але і в цьому земному бутті це сповнене щастя і любові життя.